Доброго дня, друзі! Моє вітання <clears throat> на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні, кому подобається мій канал, прохання ставити лайки, підписатися на канал. От. А сьогодні я хочу розповісти, яка головна умова для отримання високоякісної розсади помідор. Ну, що потрібно сказати? Декілька основних моментів, які треба знати, якщо ви плануєте виростити собі хорошу розсаду помідор. Ну, по-перше, оприділитися потрібно із сортом, що ви хочете вирощувати. Раз. Друге, повинна бути висока схожість насіння. От. Це теж, тому що якщо низька схожість, то можете не отримати всходів. А отримання сходів – це запорука успіху. Значить, отримання дружних сходів – це вже 50%, 70% відсотків успіху вашої справи. От. <laughs> Значить, ну, якщо у вас низька схожість, є один метод, який допоможе вам підвищити цю схожість. Значить, це потрібно перед висівом розсади замочити насіння в розчині перекису водню. Значить, береться на півлітра води, чайна ложка перекису водню, розмішується, замочується насіння на сутки. Потім ви підсушуєте це насіння і висіваєте. От. Ну, а потім, коли ви вже отримали всходи, значить, одна із основних вимог — це щоб розсада не витягувалась. Що для цього потрібно? Для цього потрібно обов'язково сонце. Якщо у вас немає значить, можливості, щоб у вас було сонце там в квартирі або де, організуйте підсвітку. От. Якщо у вас є участок, для того, щоб хороша була розсада, нема у вас там теплиці, можна зробити невеличкий парничок, от, сонячний парничок, з рами віконної, закрити її пленкою і зробити заглублення на штик лопати. Ну, там зробити Хороший ґрунт і можна туди розпікірувати. Но обов'язково, щоб було сонце. Коли ви розпікірували і вже сонце, і немає заморозків, на день обов'язково раму приподнімати, щоб розсада не витягувалась, не переростала, а постійно закалювалась. Отакі основні вимоги. Ну, я, в принципі, займаюсь вирощуванням розсади для реалізації. Тому сажу я її в от такі касети. От. Ну, це вважається мелкоячеечна касета. Вона, в принципі, для таких культур підійде хорошо, там, як сельдерей, можна вирощувати розсаду. Для помідор вона трошки маловата, але так як мені потрібно, я її потім пересаджую в такі от стаканчики, тому для мене вона удобна. Якщо вам треба виростити для себе, то можна використати касети більшого розміру. Ось, допустимо, така касета на 160 ячейок. <clears throat> Це нам відома фірма Чумак колись вирощувала розсаду іменно в цих касетах. І ми з цієї касети, вона вже виросла до 15-20 сантиметрів, висаджували прямо в ґрунт, значить, розсаду томатів. Тому оця зараз в промислових об'ємах іменно використовують таку касету. Є спеціально розсадочні посадочні машини, і де от там на зрошенні, на полях з таких касет висаджують вже розсаду помідор в поле. Ну, а я, от в мене тут сорт томатів Санька. Це сорт, получається, селекції Тираспольського інституту овощівництва. Ну, це ще при Союзі був такий інститут овощеводства молдавський в Тирасполі. І це його сорт, в нього багато було сортів, і є і зараз сорти різні. Ну, от сорт Санька, чим він характеризується? Ранньостиглістю, от, і добрими смаковими якостями. Поэтому я от приготовив зараз тут стаканчики, набив сумішу. Ну, я використовую готову суміш торфову. Якщо у вас нема торфової суміші, можна приготувати в домашніх умовах, значить, взяти 1, 1, 1, відро дернової землі, десь з посадки набрати, потім <clears throat> відро торфа, а тільки щоб був торф нейтральний, не кислий. От, і відро перегною, сипця вже такого, щоб він перегнив. Не, от. Це перемішати, і вам буде своя суміш. Якщо є трохи є річковий пісок, можна до цих трьох відер додати 2-3 кілограма річкового піску. Все перемішати, і вам буде чудова ґрунтова суміш. Ну, можна додати туди добрив, там, или нітроамофоски гранулірованої в цю суміш равномірно добавить, перемішати. І я, в принципі, добавляю тут вот, добавляю вараміла, комплексне безхлорне добриво. От. Тому що воно має довгу дію. І тепер я от у мене вже я отримав сходи. Зараз вона вже в стадії, от, такій стадії, що вже викинула настоящі листки. І тепер я її беру, легенько видьоргую із цієї касети. От, виходить така розсадина. І <laughs> легким движением руки <laughs> сажу її в стаканчики. Да. Все. Розсада, як ви бачите, не витягнута, має чудовий вигляд, значить, хорошу кореневу систему і легко розсаджується в стаканчики. Чому я розсаджую в стаканчики? Ну, тому що я, в принципі, вирощую розсаду на реалізацію. От, і в стаканчиках проще реалізовувати. Вона не висихає, завжди можна полити, має завжди товарний вид. От. І людям подобається, коли розсада От в стаканчиках, і люди з задоволенням беруть, тому що не всі можуть виростити розсаду. От. Хто не хоче, хто не вміє, хто лінується. А всі хочуть на себе на дачі <clears throat> з'їсти, мати хорошу помідору. І як приїхати на дачу, зробити салат, от, до рюмочки горілочки, от, і з'їсти свіженьку домашню помідору. Отакі, друзі, основні моменти вирощування хорошої, невитягнутої розсади томатів. Да. Ну, що ще, може, я ще щось пропустив. Звичайно, якщо додали добрив, ну, при поліві раз в неділю можна підкормити водорозчинними добривами. От, при поліві. А так, дивіться, щоб не пересохла і не витягувала, щоб вона росла на сонці. І буде вам дуже гарна розсада, і будете мати щастя. На цьому я закінчую свій репортаж. Бажаю всім успіху, мирного неба і на все добре, до побачення.